Добрий день, шановні друзі. Цей відеосюжет і моє відеозвернення буде присвячено проблемі, яка сьогодні турбує мільйони українців. Це нові платіжки за газ. Одразу пояснюю. 3 мільйони домогосподарств, домівок в Україні, які не мають лічильників до сих пір, почали з 1 грудня отримувати нові платіжки, які зросли приблизно в 3,5 рази. Це пов'язано з тим, що там відображені нові старі норми споживання, які застосовувалися ще постановою 96-го року, і 9,8 кубів на одну особу на конфорку, 18,3 на одну особу на конфорку, якщо немає гарячого водопостачання. Ось такі драконівські норми знов, на жаль, стали законними. І помножені на нову ціну на газ, яка збільшилася на 23% відповідною постановою уряду, і результат люди бачать у себе в платіжках. Теза перша. Ви повинні зрозуміти, це повний управлінський хаос і повна імпотенція Кабміну і Національної комісії, зараз я поясню, хто за що відповідає. Але більш кричущого, вопіющого підтвердження, ну, важко навіть знайти. 4 рази за останні 4 роки уряд змінював норми споживання. Було 9,8, стало 6,6, потім стало 3, потім 4,4, потім 3,3, я вже сам запутався. Але ці всі 4 зміни були скасовані рішенням суду. І, власне кажучи, в мене перше питання. А чому ніхто не пішов у відставку? Урядовці і секретаріат Кабміну визнані судом як такі, що не можуть прийняти нормальні постанови. Про що з вами говорити, друзі? Тепер теза друга. У вас у всіх мали би бути лічильники 100% на 1 січня 2018 року. За це відповідає Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Її очолював пан Вовк, поставлений президентом, а зараз пані Кривенка, яка поставлена Вовком і керується їм же, яка відповідала саме в департаменті газу за цю норму. Як ви думаєте, це випадково у вас немає лічильників чи ні? Як ви думаєте, кому це вигідно списувати мільйони, сотні мільйонів кубів газу і, відповідно, мільярдні суми в гривнях для того, щоб створити цей управлінський хаос? Відповідь на поверхні. Тому, хто поставив Вовка і Кривенка на посаду керівництва Національної комісії. Тепер почався більярд. НАК «Нафтогаз» перекидає і звинувачує уряд в тому, що вони не прийняли своєчасно нормальних норм. І я десь погоджуюсь з НАК «Нафтогазом», але, як завжди, він бреше наполовину.
Бо я ж не почув від НАК «Нафтогазу», від Коболєва з Вітренком конкретного звинувачування Національної комісії, яка відповідала за повний облік. Бо саме вона в першу чергу мала забезпечити через свої механізми те, щоб у нас з вами був за рахунок тарифу, за рахунок облгазів був створений цей облік. Обліку немає, норми старі, зросли втричі, ціна на газ зросла, додаткові мільярди гривень з нас з вами збираються зібрати за цей період, плюс ще додали морозні коефіцієнти, знайшли норму 2004 року, яка дозволяє облгазам виставляти підвищені коефіцієнти, якщо на вулиці мінус. Доходить до 10% підвищення. Все це, за моїми підрахунками, ціна питання разом з боргами 10-12 мільярдів гривень. І ось я вам показав, де президент Порошенко хоче зібрати гроші для того, щоб за 2 тижні до виборів піти як Санта-Клаус і монетизувати, роздати грошами ці 6 мільярдів субсидій. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як пов'язаний цей ланцюг. Для того, щоб роздати ці 6 мільярдів перед виборами, все населення України обклали додатковими платежами на газ, придуманими і утримуваними виключно завдяки Національній комісії та уряду. Ціна блага купити в чергове вибори. І остання вам теза. В цій ситуації розберіться. Президент Порошенко останні 4 роки, 5, тільки говорить про популістів, популістків. От це ті, хто хоче розібратися в тарифах, в цінах на газ, платіжках, в нього популісти. Так хто з нас популіст, пане президенте Петро Олексійовичу? Той, хто вимагає повної прозорості і захисту споживача? Чи той, хто обклав мільйони українців додатковим податком у вигляді ціни на газ і збирає гроші для того, щоб чергове купити вибори? Ось вам головна відповідь, шановні друзі. Не грайтеся в ці ігри, переставайте бути, залежними, вибачте, лохами. Розбирайтеся в цих простих речах, які сьогодні вам преподносяться як реформа. А спілка власників житла України, яку я маю честь очолювати, прийняла відповідне звернення, розмістила в себе на сайтах і конкретно дала рекомендації, і ми звернулися до уряду і до Національної комісії з вимогою привести все це до якогось божого виду. Хоча вони не здатні це зробити, і особливих сподівань в мене немає. Но це вже тема окремої розмови. Дякую, до побачення.